Промисловики та влада обговорювали життєво важливі для міста питання. Побувала на засіданні і знімальна група Першого Дніпродзержинського.
двадцять п'ятого червня членів Ради роботодавців приймав на своїй території Дніпровський металургійний комбінат. Спочатку учасники заходу прогулялися комбінатом, відвідали деякі ділянки металовиробництва, як діючі, так і такі, що лише будуються. Наприклад, побували гості на будівництві нової машини безперервного лиття. Літня спека допомагала відвідувачам краще зрозуміти, чого коштує хліб металургів. Опісля цікавої та пізнавальної екскурсії відбулося власне засідання Ради роботодавців. Спочатку генеральний директор Д М К Д Ілля Буга розповів, як працює комбінат в умовах економічної кризи.
Благодаря, <clears throat> значит, упорству, настойчивости руководителей э, Днепровского металлургического комбината мы успели прыгнуть на подножку и зацепиться, и, в общем-то, выкарабкаться из этой непростой ситуации, в отличие от многих предприятий. Да, действительно, нам приятно, что у нас практически самое минимальное снижение объемов производства среди всех предприятий и отраслей по Украине. У нас сегодня, на сегодня есть заказы практически на шесть месяцев вперед.
Також керівник меткомбінату нагадав колегам та посадовцям міської влади, яку роль відіграє підприємство в житті Дніпродзержинська.
Каждый месяц пятьдесят миллионов гривен, по году это шестьсот миллионов гривен, наши трудящиеся наличными получают и выходят за пределы комбината и хотят потратить.
Тобто тільки фонд заробітної плати Д М К Д приблизно на третину більше, ніж міський бюджет Дніпродзержинська. Пан Буга не обійшов увагою і питання екологічного впливу меткомбінату на довкілля.
Когда много страдателей по поводу экологии вокруг комбината, я хочу, чтобы вы запомнили две цифры. Аглофабрика комбината имени Дзержинского, у нее потенция пятнадцать с половиной — шестнадцать тысяч тонн в сутки. Вот цифра запомнили, да? А аглофабрики Мариуполя, это Ильичевская и Азовстальская, сорок шесть тысяч.
Виступаючи на раді, міський голова Ярослав Корчевський запропонував роботодавцям допомогти міській владі підготувати місто до зими.
Міська рада направить до вас звернення по можливості допомогти місту, хто зможе грошима, матеріалами, робочою силою, там, де будуть у нас критичні ситуації. Будете підтримувати місто, а місто завжди, я вважаю, ми стоїмо на захисті інтересів промисловців Дніпродзержинська всіх, і малого, і середнього, і великого бізнесу.
Роботодавці відповіли, просто так міській владі гроші не даватимуть, бо невідомо ще, куди влада ті гроші подіне.
А так просто дай, а мы потом будем получать. Это неправильно. Неправильно, мы уже живем не в Советском Союзе.
У каждого свои, извините, котлеты в каждой тарелке свои.
Тож члени ради роботодавців вирішили поки що почекати і подивитись, як посадовці виконають свою частину роботи з підготовки міста до зими. А вже у вересні вирішуватимуть, кому і чим допомагати.